Вітаю вас, дорогі друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні ми вирішили зняти для вас таке відео.
Ага.
Давно не знімали, і сьогодні ми їдемо до моєї сестри.
І до мого брата.
Так, у місто.
Це дуже далеко їхати. Це і десь Калуш. А ви були колись в Калуші? Я була.
Так, нам трохи є куди їхати, але ми до міста зараз доїдемо машиною, а там поїдемо автобусом.
Ага.
Постараюся вам, можливо, зняти якесь трошки відео, щоб показати це місто. Це велике місто, не з маленьких. От. На Західній Україні.
А цей Калуш десь від нас більше десь 150 кілометрів від нас. Ну, може, і трошки більше.
Ось, давно я не знімала відео, не мала ні бажання, ні здоров'я.
Нас
Одним словом, не знімала я.
Нас отвезе мамин хлопець, я зву дядя Любчик.
<laughs> Мамин хлопець. А вон мамин хлопець йде, дядя Любчик.
Ага, всім па-па.
Шановні глядачі, я вже в своєї сестри і хотіла показати вам, вона замовляла в магазині Флоріум собі саджанці дерев. От вам покажу, дивіться. Так, це є черешня і ось це є черешня. Ось. Бачите, вони такі висотою десь більше метра, десь до 1,5 метра. От, черешенька, бачите, така вона. І от друга. Дивлюся, бруньки все є. Живі вони. А вишні, ось дивіться, такі дві тонших. От. Вершки обрізані, бачите. І вишні тут теж бачу, дивіться. Чи то буде видно, чи не буде видно. Ось такі бруньки. Вони живі, коріння. І бачите, коріння, от це коріння вишні. От я витягнула. І ось це черешні. Все як має бути. Отут, на, як це правильно називається, на підщепі, чи як воно. От. Одним словом, саджанці прийшли добрі. Сестра замовляла, прислали. Ти довго чекала навіть на посилку?
Ні. 3-4 дня.
3-4 дня і посилку відправили.
Тут хризантемки. Укрпошту. Сестра замовляла Укрпочтою. От, так що саджанці прийшли добрі і живі, нічого їм не бракує, ніякі не сухі, коріння теж добре. От, бачите? Так, а тут хризантемки і малина теж я привезла сестрі, то вона вже собі буде висаджувати. От, то хотіла вам показати, що саджанці з магазину Флоріум теж прийшли добре. Я вже пару разів замовляла, для вас відео знімала, і сестра замовляла рози, троянди, троянди, та, Надь? Ти замовляла? Чи то не там?
Ні, я ці замовляла. Лілії.
Що замовляла?
Лілії.
Білі троянди?
Лілії.
А, лілії. Ага. То сестра в Флоріумі замовляла лілії, і вони всі прийшли добрі, всі прижилися. От, і тепер замовила саджанці. Саджанці я ще не замовляла. Подивлюсь, можливо, я замовлю. Там в них зараз почалася теж знижка якась. Так що буду дивитися, може, в них замовлю. От. Так, сьогодні ми були в Епіцентрі. Ой. Купила я ось таку рамочку 10 на 15. От. Буду ставити фотографію, туди вставлю. Так, що ми ще? Купили помідори на піцу. А по чому там помідори? 70 гривень 38 копійок. А такі, вроді, ще нічого. Ще якісь червоні, ніби нічого. Так, що ми ще? Ага, свічки. 6 штук. 75 гривень, так? 75 гривень. Бо скоро в нас світла не буде. <laughs> Будемо світити. Так, пепсі. А що ми ще купили? Ми ще щось купили. А, от таку сковородку. От. То можна відривати? А який тут діаметр? Сковородка 26 сантиметрів.
Ну, вона вже з кришкою. Не знаю, буде сестра пробувати, чи пригорає, не пригорає. Будемо надіятися, що не пригорає. І що ще в нас? А, ще взяли ось такі свічки. Так, тут 4 штуки. 4 штуки чорного кольору. Скільки вони? 36? 36 гривень, але вони мають так трохи довго горіти. Вони десь такі сантиметрів 8 висоти. От. То все, що ми купили, бо почалася тривога і ми пішли з магазину. Так що більше в нас покупок не було, тільки ці. Як ще будемо десь в магазині, то й попробую вам ще зняти якесь відео, ще щось показати, але толком не обіцяю. По телефону не видно. Ми вже під'їхали на сестри будову. Буду садити вишні. Ті, що я вам показувала, дві вишні і одна черешня. А що ти цей бурачок ще не вибирала? Чи то ти маленький полишав?
А тут я маленький полишила, а ти мене не знімай.
Я тебе не знімаю, не переживай. З чорнобривців, Надю, можна зняти насіння.
Самі сіються чи ні?
Та я думаю, що сіються. Але цей. Але собі познімаєш, посушиш файно. Оці хризантемки ти купляла?
Ага.
У мене ще якісь пізні, напевно. І це таке диви. Але воно вже відцвітла, правда?
Ага.
Відцвітає.
Одна вже відцвіла, ті ще навіть не ціли.
Угу. І цей файний колір теж. У мене теж щось вроді таке похоже. Тут ти ці всі купляла, так?
Ага.
Оцей буде файний колір. А диви який. Темно-темно такий бордовий. Піони. Піони цвіли в тебе.
Угу. Білі.
А смородина була в тебе чи ні?
Не дуже. От я хочу зараз підживити.
Ага. Там ще щавель, диви який.
Ну.
А це що таке, Надь?
Сливка?
Сливка. А це горіх, так?
Ага. От я хочу його пересадити, ми його викопаємо чи ні?
Та подивимося, а куди ти його хочеш?
Туди, там, де та купа дощу.
Ага. А тут ще попри хату. То ніби можна і той горіх і в холоді посадити, йому нічого не буде.
Але тут він.
Але в тебе тако йде сонце кругом, правда?
Та, але тут близько до паркана, знаєш, так не можна, знаєш, там.
А то тут паркан?
Вон там, видиш, рівець.
Ага, то вже типа це.
Так.
А ото там то ще чиїсь чи що?
Я тут. Так, там тут.
А, то там ще чиїсь.
Ну, просто зараз я.
Але там нічого не роблять просто, так? О, а ці розочки від мене. Правда?
Ага, так.
Але диви, як розрослася і ще буде цвісти. У мене теж я виділа цей, що буде цвісти.
Вони до пізньої осені цвітуть, там, правда?
Що-що?
До пізньої осені цвітуть.
Та, вони навіть ще деколи вже сніг був пішов, а вони ще цвіли і сніг на них. А це то, що той, що жовтим цвіте такий кущ, так? І тут. А це, певно, деревовидний піон, правда?
Так, то від тебе.
І він це не розріс. А во є.
Бери собі вик.
1, 2, 3.
Бери собі вик.
А
А щоб він був такий, як дерево, то треба тако так само його формувати, так? Не знаю.
та собі просто знизу отут, цей, просто знизу тут обрізати. А ти маєш тут секатор? І все. А тут диви, які класні розочки.
Оту, що я прикопала, кажу, що тобі. Вона, видиш, така ніби в'ющась.
А ти прикопала, так?
Але тут, але чи ще з того є, що я прикопала?
Ага, є.
Є, відростає?
Ага. Або.
Ну, я камінцем приклала.
Ага.
О, видиш, звідси.
А то може вже навесні?
А де відірвав? Є корінь чи нема?
Ні, ще нема, то певно навесні.
Ні. Не стоїть так до весни, так?
Та, не стоя зверху приклади.
Які файні. А це роза на зріст, чи ні?
Так. Жовта.
Ага, але дивись, який потужний кущ.
Ну.
Файно так пахне. Ну, тільки треба це. І оце теж на зріст, так? То один кущ, правда?
Один? Так, то жовта один тут.
Ти купляла? Ну, як файно росте.
Йому тут видно місце підходить. Та ні, та була, та облетіла листки.
Це жива, бо навіть не хоче ламатись гілка. А це тут що, яблуня?
Так, там дві яблуні. Одна білий налива, друга.
І були вже якісь яблука? Ой, тут теж смородина. Там рядом дорога. А тут що, Надь?
Нічого.
Бо там камінь якийсь стоїть. О, так що ще хочу зараз твої рози зняти, Надь. То ти де їх заказувала?
А я не знаю, треба пошукати в інтернеті.
Десь в інтернеті, правда?
Я тоді 10 штук за 300 гривень.
За 10 штук скільки?
300.
300? З доставкою чи без?
Так.
Угу. 10 штук. Це теж на зріз, правда? Але ти собі знаєш, які сорти, так?
Ні, троянді не знаю.
Ага, трояндів не знаю.
Де були пішли?
Ну, дивіться, яка. Вони так файно пахнуть. І тут така теж дуже файна. Розові. А то навіть тут в тебе всі на зріз, правда?
Так. У мене між ними лише одна була про них.
Ага. А оця? Дивіться, яка тут. Тобі якраз можна, Надь, ту арку. І якраз ту, що ми вчора дивились. А тут маленькі, та?
Так, маленькі такі світло-розові.
То плетиста. Ну, класно. Тобі треба ту арку, Надь, купляти.
Ну.
Клас. А тут що?
Дві не біло-біле.
Тут в тебе бузок, правда?
Але це такий звичайний.
Так. Але тут виджу, одна файна відросла, така зелененька, друга. А то все не знаю, чи воно підмерзло, чи то треба цей. Можна то пообрізати, там і так відросло.
Так що отаке будемо щось зараз трохи робити. А тут лілії, то їх треба навіть вже викопувати.
А на що вже там?
Чи ти не будеш викопати?
Ні, не буду.
Не будеш, будеш лишати.
Я лише не знаю, треба обрізати чи не треба.
Та обріжеш і зверху ще чимось накриєш.
А ти що, своє викопати?
Петрушка. Я свої не викопаю, бо в мене там присипано все землею.
Ні, там не лишиш, там не багаторічні. Лілії там не багаторічні. Хіба як пересаджувати? Угу.
Ну, одним словом, я не знаю. Свої я точно не буду викопувати, бо в мене цей. У мене, ну там, де копали, знаєш, і все засипано, що я навіть не знаю, я хіба навесні вже буду бачити, що де буде виростати. О, так що таке. Якщо ще буде в мене цікавеньке, то я вам обов'язково познімаю. Хочу вам показати. Ого, диви. А де вона сховалася? В неї вон дирка.
Угу.
Текла, текла. Бо я її сполошила, прийшла, а вон її дирка. Та хочу хоч трошки показати того міста. Блін.
Тут якийсь є секонд-хенд, але я не була ще.
Що?
Секонд-хенд на другому поверсі.
Там на другому поверсі. Отут, так?
Ага, але я ще не була.
Ага, відкрили секонд, та, можна зайти. Все, ми вже... Тут сестра мені дала гібіскуси. Так що приїду додому, то вже буду садити.
Так, йдемо додому, будемо робити хот-доги. Ой, я застила. Женя, Женя, Жені нема. Тільки не бігай, Женя! Ага, та де там Женя чує?
Ой, якраз болото.
Жень!
Я познайомилась з подушкою.
Так, молодець.
А я перша.
Всім добрий ранок, дорогі друзі, вітаю вас. У нас вже сьогодні другий день. І я ще у сестри. Сьогодні вже будемо їхати додому. Покажу вам прапор. Ось у нас, що хотіла показати, у нас вже сьогодні дощ, погоди нема, бачите, от, який ранок, дуже холодно. Ось так і вирішила сьогодні вже закінчити відео на цьому. От. <clears throat> Зібралася тут, сестра мені відкопала такі хризантемки, які я вам показувала, і гібіскуса. От бачите, тут я його буду розділяти, подивлюся, а хочу його посадити одним, так якби, там три, наприклад, кущики, і потім переплести їх і зв'язати вверху, і формувати так, щоб верх потім тільки цвів. Зробити такий штамбовий кущ. Подивлюся, що в мене з цього вийде. От, так що буду на цьому закінчувати, дорогі друзі. От, всім бажаю мирного неба над головою, терпіння і головне здоров'я.